Ті, що залишилися в хатах. У нашому селі є кілька старих будинків, порожніх, забутих. Вікна вибиті, двері перекошені, стріха провалилася. Діти бояться навіть підходити близько, бо старі люди кажуть, у тих хатах досі ходять ті, хто колись там мешкав. Ходять, хоча давно мали б лежати в землі. Колись, у часи Великого мору, ці хати запечатали, хворих не хоронили, їх замикали всередині, щоб хвороба не розповзлася селом. Вони гинули у муках, тіла лишалися на долівці, а душі не пішли. Вони так і залишилися там, голодні, спраглі, розлючені. Зовні все тихо, та варто тільки ступити всередину, і повітря стає густим, важким, ніби дихаєш чужою смертю. У темряві чути, як щось шкребе підлогою, наче кістки по дереву. Іноді у вікнах з'являються бліді обличчя з чорними порожніми очима. Але найстрашніше, вони не кидаються одразу. Вони чекають, стоять у кутку, тінню, поки ти не зрозумієш. А тоді роблять крок. Один, другий. Дошки стогнуть під їхніми ногами, а двері, крізь які ти зайшов, більше не відчиняються. Є легенда про мисливця. Він зник. Через тиждень його знайшли в хаті на узліссі. Сидів у кутку. Блідий, очі чорні, рот роздертий у широку посмішку. Він був живий, але наче вже не він. Коли його вивели на двір, він шепотів: «Вони не відпускають, вони йдуть за вами». Тієї ж ночі він зник. Сліди босих ніг вели назад у хату, а на стіні з'явилися криваві подряпини. Кажуть, у тих хатах не лишилися просто мерці. Вони стали іншим. Їхні тіла висохли, шкіра прилипла до кісток. Але вони рухаються. Їх тримає не життя, а голод. Вони відчувають кожного, хто зайде. Вони пам'ятають, як помирали з пустими шлунками. І тепер хочуть, щоб ти розділив їхню.